Танці для дорослих – це про внутрішній стан, не про фізичну підготовку, не про загальний рівень розвитку. Це про внутрішній стан, про емоції, про те, що хочеться висловити, як реалізувати свій внутрішній стан, свої емоції, свою історію, свій темперамент. Ось про це танці, так потрібно їх обирати. Йти на пробні заняття, на відкриті заняття, просто на разове заняття і пробувати, і зрозуміти, цей стиль розкриє мене і мою внутрішню сутність, покаже мою яскравість, моє світло, мій характер, мій темперамент чи ні. Тому пробуйте, пробуйте, тестуйте, взнавайте історію танця, танцюйте його, пробуйте, займайтеся і приходьте на відкрите заняття з фламенко.